Закінчився у мене ось такий крем корейської марки Sferangs T-care Cream. Він е, призначений спеціально для проблемної жирної шкіри. Дуже гарний склад, широкий, дуже багато екстрактів, корисних компонентів. Можете в інтернеті почитати подробиці. А ось моє враження саме, що цей крем, він дійсно матує, в той же час трошечки зволожує. От для жирної шкіри це дуже важливо. Ось ця межа між зволоженням та матуванням. Цей крем ідеально підійшов. Тим паче, що його консистенція дуже приємна, вона гелева, вона невагома, легенька, дуже приємний такий ледь-ледь вловимий аромат. Дуже сподобалась мені його дія. Але якщо е, хочеться більшого, то він не підійде саме для зволоження. Все-таки його дія більше матувати та заспокоювати висипання, якщо такі є. Чудово підходить під макіяж, невагомий, і макіяж лягає просто класно.